У Європі стартували вибори до Європарламенту, а Росія уклала газовий договір з Китаєм. Про події, які обговорюють мільйони, розкажемо далі. Це «Вісті Світ» і я, Анна Чередниченко. Вітаю вас. Ну а ми тим часом завершуємо. До цієї студії повернемося зовсім скоро, аби розказати про новини Харківщини. Атака на домофони лише за день. Невідомі зламали їх 500. Орудували електрошокером. У результаті на ключ система не реагувала, а відкрити під'їзд можна було лише зсередини. На черговій сесії облради озвучили звернення, яке направлять до вищих органів влади. Мова про фінансову децентралізацію регіонів та співпрацю Харківщини з казначейством. А під облдержадміністрацією зібрався пікет. Опівдні до будівлі вийшли зо три десятки осіб. Екстриму забажали троє неповнолітніх. Стоячи на даху, дівчинка не втрималася і схопилася за кабель високої напруги. Полювали на елітний автотранспорт, спіймалися самі на гачок міліції. Розпочнуть з єдиної України, вчитимуть Малковича та Герасим'юка. На школярів чекають зміни в навчальній програмі, нововведення в інформатиці та літературі, незначне коригування в історії України. Абітурієнти з Донеччини та Луганщини тестування складатимуть за межами власних регіонів. Основна сесія, що стартує вже 3 червня, для них відміняється. Аби таки пройти ЗНО, мають перереєструватися на власних сторінках на сайті Центру оцінювання якості освіти. Нащадок Шевченка знайшовся на Харківщині. Люботинський пенсіонер претендує поріднитися з одним із найвидатніших українських поетів. На всесвітній чемпіонат з програмування їдуть харків'яни. До 130 кращих команд планети потрапили каразінці. Побачити на дотик можна буде площу Конституції. Реставрація будинку музею Рєпіна розпочнеться ще до 10 серпня. І наостанок новина для всіх вболівальників «Металіста». УЄФА підтвердив участь клубу в Лізі Європи.